Привіт всім! Чому дев'яносто відсотків студентів-інженерів так полюбляють програми САПР? Ласкаво просимо до світу автоматизованого проєктування або САПР, де інновації зустрічаються з точністю. У сучасному машинобудуванні САПР, такі як SolidWorks та Autodesk Inventor, докорінно змінюють правила гри. Вони дозволяють вам візуалізувати, моделювати та вдосконалювати ваші проекти ще до того, як буде виготовлена хоч одна деталь, що економить час та ресурси. Цей курс САПР в машинобудуванні розроблений спеціально для студентів університетів, що спеціалізуються на гідроенергетиці. Ви зануритесь як в теоретичні концепції, так і в практичні заняття. Чи то проєктування складних компонентів турбін, чи то оптимізація систем потоків рідини, САПР дають вам змогу втілювати ідеї в реальність з неперевершеною точністю. Тож приготуйтесь до подорожі, яка поєднує теорію з реальним інженерним світом. Ваше майбутнє в гідроенергетиці починається тут.